Вправа триста сорок шість. Чи можна число шістдесят чотири подати у вигляді суми трьох простих чисел? Ну що ж, можна, звичайно, скласти програму, щоб комп'ютер це зробив, але можна подумати логічно. Яка особливість простих чисел? Якщо ми візьмемо всі прості числа, то більшість із них, окрім одного числа, всі вони непарні. Є тільки одне парне просте число – це двійка. Отже, тоді, якщо у нас є непарні числа, то якщо ми будемо додавати три непарних числа, в сумі ми отримаємо непарне число. Тобто не можна отримати із трьох непарних чисел просте парне число шістдесят чотири. Тобто обов'язково ми мусимо сюди додати одне парне число, яке в нас є двійка. Тобто до шістдесяти чотирьох обов'язково має входити двійка. Ну і тоді задача в нас спрощується. Ми маємо знайти два простих числа, сума яких дорівнює шістдесят два, бо в суму має обов'язково входити двійка. Ну і такі можна підібрати числа. Отже, записуємо тоді, чи можна? Записуємо так, можна. Так, можна. Ну, давайте напишемо, наприклад. Отже, шістдесят чотири подаємо, то записуємо, що шістдесят чотири це дорівнює. Я вже казав, що обов'язково там має бути число два. Додати. Ну що ж, е, можна ще додати число, наприклад, таке число три. два плюс три це буде п'ять. Ну і в нас є ще просте число п'ятдесят дев'ять. І це дорівнює. Тоді два плюс три це буде п'ять. А плюс п'ятдесят дев'ять це і буде шістдесят чотири. Це перший варіант, але не єдиний. Які ще можна придумати варіанти? Можна записати так, шістдесят чотири це дорівнює два, додати. Ну, тут я ще підібрав число дев'ятнадцять, це також просте число. Додати. Ну, два плюс дев'ятнадцять це буде двадцять один. Ну і залишається тоді ще сорок три. Перевіряємо. Це все прості числа. два плюс дев'ятнадцять це буде двадцять один. двадцять один додати сорок три, це і буде шістдесят чотири. Є? І я знайшов ще один варіант, що шістдесят чотири це дорівнює два додати. Якщо я заберу двійку шістдесят чотири, це буде шістдесят два. А шістдесят два це тридцять один плюс тридцять один. Не сказано, що тільки один раз можна використовувати просте число, тому можна підібрати і такий варіант, що це буде два плюс тридцять один просте число, ну і плюс тридцять один.
Це сума трьох простих чисел. Ну що ж, два плюс тридцять один це буде тридцять три. А тридцять три додати тридцять один це буде дорівнювати також шістдесят чотири. Є? Ну що ж, отже, ми навели три варіанти. Тепер записуємо відповідь. Отже, чи можна число шістдесят чотири подати у вигляді суми трьох простих чисел? Ну, напишемо так. Можемо навести приклад, будь-який можна навести. Ну, наприклад, я напишу такий шістдесят чотири. Я другий напишу, це два плюс дев'ятнадцять і плюс сорок три. Ну що ж, ось таке логічне завдання на прості числа. На цьому вправу завершено.